Чимало людей ставлять запитання, чи варто хвалитися тим, що вдалося, наприклад, десь поремонтувати мережі, чи це не привабить Росію знову вдарити по тому ж місцю або по якихось там стратегічних точках, скажімо так. Що б ви відповіли таким людям?
Ну, по-перше, ми ніколи не говоримо, де саме і що ми лагодимо. Ми говоримо загальними реченнями, як ви, напевно, помітили, і не називаємо конкретні об'єкти. Це перше. Тому ворог достеменно з цієї комунікації не знає, що саме сталося, що саме відремонтовано, що саме і в якому ступені пошкоджено. По-друге, ми не можемо не комунікувати, що у нас відбуваються певні події в енергосистемі, і не можна просто ігнорувати запит людей на інформацію, мовчати. Людям потрібно давати інформацію, пояснювати, що відбувається, коментувати, що відбувається, щоб вони мали інформацію, розуміли, чого чекати.